Доброго дня, друзі! Ми знаходимося на головній спортивній арені міста Хмельницький, стадіоні Поділля. Будівництво стадіону розпочалося в кінці 30-х років минулого століття. Введення в дію планувалось в 1942 році, але Друга світова війна перекреслила всі плани. Роботи було відновлено лише на початку 1950 року. І ось 16 травня того ж року стадіон було відкрито для глядачів, і носив він тоді назву «Динамо». Загальна кількість місць була 4 тисячі, із них для сидіння 1750. Через 10 років хмельницька футбольна команда «Динамо» одержала статус майстрів та право виступати в чемпіонаті СССР. І тут виникла проблема. Виявилось, що міський стадіон не відповідає вимогам проведення матчів такого рівня. І за дуже короткі строки була проведена реконструкція стадіону. Його місткість виросла до 10 тисяч 20 місць, було побудовано роздягальні, душові, медпункт тощо. Також було встановлено щогли електричного освітлення. Урочисте відкриття відбулось 24 квітня 1960 року. І довгих 40 років стадіон залишався таким, яким його збудували в 1960 році. Єдине, що змінилось за цей час, це назва. З 1978 року стадіон став носити назву «Поділля». Все змінилось на початку 2000-х. Тодішній мер міста Михайло Чекман виступив з ініціативою провести повну реконструкцію стадіона. Вона тривала з листопада 2001 року до вересня 2003 року. Майже заново було споруджено центральна трибуна зі зручними індивідуальними місцями та захисним дахом від дощу. А також було прибудовано чотириповерхову адмінбудівлю. Зараз стадіон є домашньою ареною футбольного клубу «Поділля». Розмір поля 105 на 68 метрів. Місткість стадіону 6806 глядачів. В віп-ложі може розміститись до 150 гостей.